Огляд ПРРО є-чек, мобільна версія. Ми передбачили на головному екрані всі основні кнопки та зручні фішки для швидкого старту продажів. Розпочати створювати чек та наповнювати корзину можна через натискання плюс або через чотири основні кнопки для швидкого старту продажів та створення чека, через сканування товару, через вибір товару для чека зі списку заведених товарів, через введення товару відразу в чек без попереднього заведення товару, через вибір чернеток чека, створених завчасно. Основні кнопки для роботи з касою, початок та завершення роботи з нею на головному екрані. Натискаємо «Відкрити зміну» для початку роботи з касою. Після відкриття зміни на касі ця кнопка змінюється на кнопку «Закрити зміну», яку треба натиснути при завершенні роботи з касою. Перед закриттям зміни на касі програма автоматично сформує для вас Z-звіт – фіскальний звітний чек з усіма розрахунковими операціями за зміну, який потрібно відправити до ДПС перед закриттям зміни. Ваша касова звітність та історія продажів також на головному екрані. Копія Z-звіту – розділ для перевірок раніше створених Z-звітів. X-звіт – денний управлінський звіт, який містить інформацію про касові операції за касовий день. Не відправляється до ДПС. Не обов'язковий для створення. Може бути сформований за потреби необмежену кількість разів. Контрольна стрічка. Копії чеків, зібраних послідовно за 7 останніх днів. Обов'язкова за наявності перевірки від ДПС. Історія продажів по касі, в якій ви знаходитесь. Архів чеків по днях, часу операції, де можна знайти потрібний чек, скасувати його при поверненні товарів або поділитись ним. Зрозумілого та приємного вам користування!